Так, вийшли на прогулку, веду дітей до магазину. До речі, сьогодні трохи вже ходила я, займалася трохи спортом зранку. На вечір потім ще піду, бо я прибираю в хаті. Прибрала в половині будинку. Коротше, після новорічних цих свят, точніше саме після Нового року, скільки в хаті всякого сміття. Я навіть не знаю, звідки воно взялося. Я ж прибирала 31-го. Ну, коротше, пиляка. Я вже думала сьогодні ялинку, чесно говорячи, розрядити. Навіть вже почала складати іграшки. Чоловік і діти кажуть, нехай ще хоч побуде. День. Ну, думаю, ладно, нехай ще побуде до Водохреща, потім розрядю. Ось так. Ну, я б уже така, що сьогодні її розрядила. У мене вже все, новорічні свята завершилися. А Водохреще то вже таке. Так що так. Всім гарного вечора, вечір буде ефір.